Всім привіт! Я сьогодні розбираю вещи у своєму домі. Я його обустрою, так що вот багато мені вещей. Угу. Коротше, вещей мене багато. Давайте почнемо з плаття. У мене є такий комбінезончик. Повісимо сюди. Ні, ще давай. Ще в мене є плаття. І ще таке є плаття. Є ще таке плаття. Давайте трошки відвінемо. Отут от, коротше, будуть вещи. Отак от. Так от буде стояти. Ще мої футболочки. Мої футболки. Ще одні футболки. Так, ще така жилеточка є теж сюди положимо. Там у мене є одежа. Одежі багато, чесно скажу вам, що дуже багато одежі тут. Ну, вот. Одежі, звісно, мене багато. Ну, що тут поробити? Давайте робимо сюди. Так. Сьогодні ще будемо. Сьогодні ще буду йти в магазин, теж по нову одежку буду їхати, йти.
Сьогодні. Для відео я одягнулася красиво. Ну вот. Ми вже почти всю одежу тут розібрали. Все, ми вже почти всю одежу розібрали так швидко. Добре, друзі, отут в мене теж буде якась одежка. Ну і це, ну і ще така кепочка і багато носочків, які я теж взяла. У мене теж є. Ще такі є. Така шапочка. Все, ми одежу вже розклали, її було дуже багато, але ми її розклали. Це буде мене тут стояти. Ну що, друзі, всім пока-пока. І з вами була я, Віка. І всім пока. Це було відео про як. Це відео було про те, як я розкладувала свою одежу. Так що всім пока-пока.